Доброго вечора. Я Віктор Решотко і мій канал, мій маленький садочок. Ось хочу зняти відео по зняттю намоток целофана, прививка черешні на В С Л два. Ось такий В С Л два. І на нього привитий техлован. От я хочу зараз зразу буду розказувати і про те, що, як бачимо, брунічки хорошо прийнялися. Ну, курей, як кажуть, считають по осені. Ще зима впереді. Ну, як бачимо, бруньки, брунька прижилася. Усі прижилися стопроцентово. Тільки ще таку скажу вам інтересну ситуацію. Значить, багато садоводів розказують, що на черешню треба, щоб брунька була не замотана. Так, я частично згоден, частично тільки, якщо це прививка на вишню мегалепку або вишню дичку. Якщо це прививка робиться на В С Л, то буде обільне сокотечення у тому районі, де пленка не буде, ну скажем, якщо буде розрив отак між пленкою, отут, а от де брунька, зверху ми замотуємо і стараємось знизу бруньку замотати. І буде розрив отут між пленкою, сюди при сокорусі обов'язково буде витікати камедь, тому що прививаємо, як ми знаємо, коли сокорух уже добрий. Я цей рік попробував і той рік, коли прививав, то побачив, що де була бруньку не замотував, тобто обмотував, брунька була зверху із корінцем зеленим, то бруньки не прийнялися, і через ті всі щелі було камедтечення дуже обільне, попав грибок і не, жодна брунька не прижилася. Через те цей рік я роблю бруньку, замотую повністю. Спершу використовував куповану намотку, ну ту, що брешуть, що через місяць вона Типа розсасується. <laughs> Брехня, не вірте нікому. Може, да. Може, та є якась оригінальна десь, а в більшості случаїв, якщо продають отаку плівку, то прозрачна на мотках, вона нічого не розсасується. Проще отакою плівочкою робити, вона і не пережимає, і знімається легенько, і бомба взагалі. Ну, оце якось так. Все, до побачення. Кому сподобалося, черешня на В С Л два. Це самий оптимальний, самий хороший підвой для черешневої групи. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.